Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я записую інструктивне навчальне відео, яке дозволить нам всім разом реалізувати амбітний проект Інституту післядипломної педагогічної освіти по електронному запису на курси підвищення кваліфікації. Нагадаю, що минулого року сім громад Львівщини, їхні педагогічні працівники та керівники брали участь у такому проекті та спробували обирати курси на порталі підвищення кваліфікації, керівники шкіл затверджували замовлення і вже не надсилали паперові списки в інститут, а автоматично формувалось електронне регіональне замовлення. Це ще один крок до цифровізації освітнього процесу, який неминуче охоплює всі напрямки е, діяльності освітніх закладів. Це електронні журнали, електронна атестація. І зараз ми з вами спробуємо покроково реалізувати електронний запис на курси підвищення кваліфікації. Отже, крок перший. Давайте з'ясуємо, чому нам не будуть потрібні паперові списки і зникне така велика кропітка робота, яку здійснюють заклади освіти по набору е, списків, потім передачі їх в інститут, для того, щоб інститут міг людей зарахувати на курси підвищення кваліфікації. Е, для цього я буду демонструвати свій екран. Всі заклади загальної середньої освіти працюють з такою програмою, як курс. Це курс школа для закладів загальної середньої освіти і курс З Д О. Тут ми вводимо дані про наших педагогічних працівників, а потім програмка курс-сайт їх передає в систему І С О і далі в систему АІКОМ. Зараз я ввімкну і ми подивимося, як виглядає система І С О. І зразу скажу таку річ, що кожен керівник закладу освіти чи відповідальна особа від закладу освіти мала би мати доступ до цієї системи. Давайте відкриємо, наприклад, відділ освіти Самбірської міської ради. І тут є перелік шкіл, перелік садків. Я відкрию заклади загальної середньої освіти і, наприклад, відкрию заклад, комунальний заклад ліцей імені Чайковського.
І тут ви бачите, є діти, класи. Ну, звісно, що для електронного запису нас буде цікавити персонал. І я клікаю персонал, я думаю, що я так не розповсюджу дані, які тут є. І ви бачите, що тут є повний список всіх педагогічних працівників, їхній фах і інші, інші дані. Це дуже важлива річ. Ці дані вже є в системі ей ком. Тепер відповідальній особі або керівнику треба мати логін чи пароль. Звідки отримати цей логін чи пароль? Цей логін і пароль надає орган управління освіти. І от зараз я продемонструю свій логін і пароль, який я маю створений, щоб ви розуміли, який рівень доступу вам мають надати ваші органи управління освіти. Це дуже важливо мати такий рівень доступу, щоб бачити, як передаються ваші звіти і інша інформація. От ви бачите мій аккаунт, і тут дуже важливо є ось галочка, де пише ІСУО, куратор З С О. Така галочка повинна бути для того, щоб ми могли реалізувати електронний запис на курси. Добре би було мати галочку також ен зе портал адміністратор школи. Ну і оскільки школа може брати участь в проєкті А Т ІСУО, тобто електронна атестація, поставити А Т ІСУО право перевіряти заявки комісія першого рівня і також підручники. От якщо такий доступ є, це вже буде нашим першим кроком для того, щоб ми могли реалізувати наш проект електронного запису. Крок другий. Отже, ми отримали від органу управління освіти логін і пароль, або він у нас вже був, і таке можливо. Тепер ми повинні самі, як відповідальна особа, зайти на портал підвищення кваліфікації. Отже, я буду демонструвати крок другий. Ви бачите адресу порталу пе пе ка і ес о крапка орг. І ось так виглядає портал, де є карта е, нашої України. І якщо клікнути по Львівській області, ви побачите комунальний заклад Львівської обласної ради, але поки що там нічого немає. Ми натискаємо кнопочку «Вхід» і вводимо сюди наш логін і пароль. Тиснемо кнопочку «Вхід» і ми заходимо в систему. Зразу скажу таку річ, що тут є вкладочка «Підтримка», і ми могли би з вами, якщо цього відео буде навіть недостатньо, викачати інструкцію для адміністратора З С О або для інстру... для адміністратора З Д О чи закладу позашкільної освіти. От давайте я вивантажу інструкцію. Так.
щоб ви поглянули на неї. І ми з вами в першому кроці ви побачили отримати доступ до порталу і вхід. І тут є в нас що? ІСО, куратор, ЗСО. Ось було потрібно такий доступ отримати. Давайте вернемося назад на портал. Ви будете мати відео і будете мати інструкцію, і вже буде легше працювати. Але нас зараз цікавить про те, можливість, як ми можемо надати тепер нашим педагогічним працівникам доступ до порталу підвищення кваліфікації. Натискаємо «Педпрацівники», і ви бачите, що тут в нас є наші педагогічні працівники. Ми можемо, давайте раз я показував свій доступ, то ми можемо, дивіться, що зробити. Натиснути «Перегляд» ось тут і подивитись загальну інформацію про вчителя, яка в нас взята з системи ІСО, з нашої програмки «Курс школи», яку ми ввели. Тут є можливість подивитися інформацію про пройдені курси. У мене немає такої інформації, але вона буде постійно оновлюватися, як ми будемо це робити. І от є олівчик, де редагувати педпрацівника. І тут, власне, є поля захищені, які ми мож-, не можемо редагувати, тому що вони внесені в курс школа, і їх можна відредагувати лише в програмі «Курс школа». Тут треба заповнити прізвище в давальному, ім'я в давальному, по батькові в давальному і перевірити всю інформацію про себе. Е, якщо ви побачите якісь неточності, ваш педагогічний працівник, чи ви побачите неточності, ви повинні виправляти їх через курс школа. Тут є пройдені курси, мову викладання можемо не обирати. На самі головні речі нам треба створити логін. В багатьох випадках цей логін може тут стояти, встановити номер телефону реальний і встановити електронну пошту реально, а після того натиснути кнопочку «Згенерувати новий пароль» та відправити на емейл. Це для тих людей, які не мають доступу. Якщо ми ці речі зробимо, то кожен наш працівник отримає тепер доступ, і не ми, не лише ми, як керівники, будемо заходити сюди. Це завершився на цьому наш другий етап, другий крок, яким чином ми маємо діяти. А зараз примітка до другого кроку. В нас є заклади освіти, які працюють з електронними журналами в системі «Нові знання». Вони точно створили логіни і паролі для того, щоб вчителі могли заходити на цей портал «Нові знання». Зараз я знову ж вмикаю на демонстрацію свій екран. І от так виглядає портал «Нові знання». І тут я зайду адміністратором і покажу ось такий момент, коли ми натискаємо кнопочку «Адміністратор». То тут є наші співробітники. Ви бачите, знову ж я в Самбірському ліцеї імені Чайковського. Нажимаю другу вкладочку, де є моя електронна адреса. І для того, щоб я міг працювати з електронними е, журналами. В мене вже введені дані. Ви бачите, по телефон, є почта, і саме головне, що в мене є підтверджено електронну пошту. Якщо отут стоїть підтверджено, то можна уникнути кроку два. Не потрібно заходити на портал і створювати там логіни, паролі. Цей логін і пароль, який створений для нашого працівника в системі «Нові знання», підходить абсолютно до порталу підвищення кваліфікації. Якщо ми хочемо змінити, звісно, пароль, то ми натискаємо кнопочку «Згенерувати», натискаємо кнопочку «Оновити», і оновлений пароль прийде на пошту педагогічного працівника. Хочу зауважити, що ні керівник школи, ні заступник, ні відповідальна особа за портал цього паролю не знають. Він приходить на вказану електронну пошту. Ось така особливість для тих, хто працює з новими знаннями. Тобто їм, для своїх працівників, не потрібно спеціально заходити на портал підвищення кваліфікації і там генерувати логіни і паролі. Паролі від і логіни від системи «Нові знання» абсолютно підходять сюди, до цього порталу підвищення кваліфікації. Переходимо до третього кроку нашого алгоритму електронного запису на курси підвищення кваліфікації. Я зразу ж включаю на демонстрацію свій екран. І тепер вже сам педагогічний працівник заходить під своїм створеним йому логіном і паролем сюди на портал підвищення кваліфікації. Натискаємо кнопочку «Вхід». Зразу скажу, що можливі варіанти, що деколи система трішки має, ну, певне запізнення реагування. От є, так. І я вводжу свій пароль вже не адміністратора цієї системи, а вводжу свій пароль педагогічного працівника. Зараз ми подивимося, яким чином буде виглядати наше віконечко, що ми можемо там побачити і які дії ми можемо там виконати. Отже, в першу чергу треба перевірити відомості про себе. В другому кроці я говорив про те, що дані сюди попадають із курс школа. І якщо ми знайдемо якісь певні неточності, якісь моменти, то треба звертатись до адміністратора, який веде курс школа, для того, щоб оновити чи поправити якісь дані. Ми можемо собі самі згенерувати новий пароль, якщо і знову ж він підходить абсолютно до нових знань, до електронної атестації. Але нас зараз буде цікавить, цікавити сам процес ознайомлення з курсами підвищення кваліфікації. Отже, ми натискаємо кнопочку «Управління підвищення кваліфікації».
І переходимо до вибору курсів. Ну, спочатку, звісно, оз- до ознайомлення. Зразу скажу, що процес ознайомлення і вибору буде досить тривалим. Він має розпочатись в кінці жовтня і буде тривати майже до кінця листопада. Отже, тут ми, ми бачимо інститут, і в попередніх моментах ми не бачили курсів, але от тепер в нас появились переліки курсів. Ви пам'ятаєте, що наші курси мають шифри. Є кафедра гуманітарної освіти, в неї всі курси починаються з одинички. Так, є кафедра освітньої політики, курси починаються з двієчки, з трієчки курси кафедри педагогіки, з четвірки кафедри практичної психології, з п'ятірки кафедри природничо-математичної освіти, з шестірки кафедри суспільствознавчої освіти. Вам будуть надіслані наперед списки всіх курсів, які попали в регіональне замовлення. Це будуть восьмигодинні, п'ятнадцятигодинні, тридцятигодинні, тридцятишестигодинні. Ну, ви можете, наприклад, відсортувати курси наші по, від найменшого до найбільшого. Ви можете ввести назву. Скажімо, якщо мене цікавить інформатика, то вистачає ввести дві-три букви, і нам випадуть курси, які би могли обирати. Е, якщо мене, наприклад, цікавить методика викладання теми алгоритмізації, ви бачите, що це тридцятигодинний курс, я натискаю ось це око і можу що зробити? Прочитати анотацію, тобто ознайомитись, що, власне, буде в цьому курсі, які будуть очікувані результати, і, можливо, тут будуть або автор написаний, по-різному анотації написані. Е, і ми можемо собі подумати, чи він нас цікавить, чи ні. Чи можемо подивитися, наприклад, використання сучасних технологій. Знову ж, натискаємо око. Тут е, знову ж є інформація, як називається курс, чи це форма навчання очна, чи інституційна, чи очно-дистанційна. Е, знову ж ви бачите, що е, слухач вміє створювати власне Google середовище, очікувані результати, що є метою цього курсу. Ну, власне, ось таким чином обирається курс. А після цього, якщо курс нам дійсно сподобався, він, ми вважаємо, що ми можемо його обрати, то ми натискаємо кнопочку «Додати» і натискаємо кнопочку «Додати в кошик». І таким чином в нашому кошику будуть переліки курсів. Давайте зайдемо в кошик. Я вже попередньо тут попрацював і, власне, вже відібрав три курси. Перед тим, як подати дирекції, бо це є наш вибір, який тільки в нашому е, кабінеті є. Для того, щоб подати дирекції, ми можемо ще раз натиснути на око, перечитати курси, які ми обирали, і ви розумієте, що нам буде потрібно подати лише один курс.
І, наприклад, я вирішую, що мені потрібно подати курс все-таки на домедичну підготовку восьмигодинний, бо такі правила запису, наприклад, ми, ми їх доведемо пізніше. І для того, щоб надати пропозицію, я натиска, маю натиснути галочку. А ті курси, які мені не потрібні, я можу натиснути кошечок, корзинку таку. І що зробити з цими курсами? Видалити їх. Тобто наші педагогічні працівники повинні таким чином здійснити самостійний вибір і натиснути вже перед подачею замовлення дирекції, натиснути ось цю галочку «Надати пропозицію». Якщо ми надали пропозицію, ви бачите, статус обраного курсу змінився на «Передано на розгляд». Власне, це от той момент, коли педагогічний працівник самостійно обирає курс і подає його адміністрації закладу. Отже, крок четвертий. Наші педагогічні працівники обрали курси. Ці курси відмічені галочками, в них пише в кабінеті «Передано на розгляд адміністрації». І тепер ми подивимося, а що має робити адміністрація. Ну, пам'ятаємо, згідно порядку підвищення кваліфікації, вибір педагогічного працівника має затверджуватись на педагогічній раді. І, скажімо, ми можемо зробити ось так: зібрати всіх педагогічних працівників, ну, звісно, попередньо ознайомитись з цим вибором, і можемо, наприклад, підключити комп'ютер, проектор і виводити на екран, і разом показувати вибір педагогічного працівника і затверджувати його. Як це все відбувається з точки, з боку, з погляду нашого адміністратора? Давайте подивимося знову ж на демонстрації екрану. Отже, ми маємо нашу систему підвищення, портал підвищення кваліфікацій, і наш адміністратор натискає кнопочку і заходить під своїм логіном і паролем. От я пробую зайти, так. Вхід. І тепер нас буде цікавити вкладочка «Пропозиції». Я натискаю кнопочку «Пропозиції». Ви бачите, поки що наші педагогічні працівники не могли це обрати, але я в тестовому варіанті обрав як педагог. Бачите, Пазюк Сергій Зінович, є одиничка, ось мій вибір. Ну, педагогічний працівник може обрати і декілька курсів, але затвердити ми маємо йому лише один. Отже, ми натискаємо, і ви бачите мій вибір. І отут є знову ж око, коли адміністратор може прочитати, а що вибрав, власне, наш педагогічний працівник, що це за буде за курс, чи це буде очно, дистанційно, яким це чином це буде здійснюватись. Ну і, власне, в нас лишається дві опції. Одна – відхилити заявку, а друга яка – затвердити заявку. Якщо ми натиснемо «Затвердити заявку», таким чином в нашу електронну базу попадає інформація і про педагогічного працівника, тобто ми вже не будемо, не буде потреби набирати це на паперовому носії чи електронному носії, пересилати нам. Окрім того, про те, що є Пазюк Сергій Зінович, прізвище, ім'я по батькові, попадає і який заклад освіти, і яка категорія, тобто інші всі ті речі, які внесені в нашу програму «Курс школа» і в базу даних АІКОМ. Ну і, власне, інформація про курс. І на цьому робота закладу освіти, оця попередня форма по формуванню регіонального замовлення, вона завершена. Якщо всі освітні заклади виконують ці дії, а я ще раз нагадаю, що ми дамо цілий місяць на виконання таких дій, то ми вже на, на початку грудня отримаємо електронне е, замовлення від всіх закладів освіти Львівщини, а потім ми знімемо ще одне відео і проведемо нараду, бо ваш вибір треба буде вам повернути в електронному варіанті, скоріше всього, через органи управління освітою, ну і укласти угоди. І тут є різні шляхи, деякі заклади освіти укладають самостійно угоди, а в деяких громадах, наприклад, угода укладається від громади. Ну і, колеги, останній акцент, щоб ви поглянули, як формується оцей електронний список. Для цього я знову ж включу свій екран на демонстрацію і зайду на наш сайт підвищення кваліфікації, на портал підвищення кваліфікації, логіном і паролем адміністратора і натисну кнопочку перелік, натисну кнопочку управління підвищенням кваліфікації, перейду на ось такий перелік курсів, і в мене буде доступна кнопочка, що робити, щоб це все, що зробити, експортувати в електронну таблицю. От і все. Власне, таким чином ми отримуємо величезну електронну таблицю. А я нагадую, що інститут щорічно записує понад тридцять тисяч педагогічних працівників на підвищення кваліфікації. Дякую за увагу. Пам'ятаєте, що у нас є телеграм-канал, і в нас створена пошта help собачка лоі ППО Львів ю а, коли нам потрібно, ну, з'ясувати якісь питання, наприклад, створено логін і пароль, не заходить, і ви можете надіслати ці конфіденційні дані для того, щоб працівники інституту могли перевірити, надати вам допомогу. Справа, звісно, нова, тому ми будемо всіляко намагатись вам допомагати. Якщо буде потрібно, то проведемо ще якісь додаткові вебінари, навчання, можливо, для районів, для громад. Чекаємо на вашу зворотню інформацію. Дякую за увагу.